Всім привіт і слава Україні! Ну що ж, сьогодні мені підігнали телевізор для розбору. Також сучасний, але побачимо, посміємося разом, що буде в телевізорі L G. Зараз покажу його. Так, ось він стоїть. Побачимо, що в такому буде телевізору. Також, напевно, посміємося, так як з того Samsung сучасного. Ну, побачимо, приступаємо до розбору. Ну що ж, все те саме, на що я і очікував, так як і в Samsung. Немає нічого цікавого, а можливо ще й менше, ніж в Samsung. Побачимо. Буває, хочеться розібрати такий сучасний телевізор просто для сміху. Ну що ж, далі крутим. Розділив на двоє. Зараз будемо пробивати кінескопа. Так, надіюсь, не зірветься. Гарненько. Будемо працювати далі. Ви знаєте, що я побачив, що я такого не зустрічав навіть. Телевізор L G з начинкою від Samsung. Це вперше в мене такий попався телевізор. Коробка L G, а начинка Samsung. Таке буває. Так, от такі у нас пироги. Нічого цікавого я поки що не побачив. Так само одна мідна катушка маленька. І оце. З міді. Більше нічого тут, я думаю, цікавого не буде, але побачимо ще. Так, подивимося, що цікавого в цій коробочці буде.
Так, мікроконденсатори. А тут, як завжди, а тут, як завжди, нічого. Мікро-КМ-ки є, але дуже мало. Коротше кажучи, ось все, що можна було витягнути з цього телевізора. Мікросхеми і транзистори, що більш цікаве. Позолоти явно її не видно, посріблення є, пару сріблих, срібних маленьких контактів і мікро-КМ конденсатори. Менше грама. Ну, якось так, такий телевізор. І всього-навсього триста п'ятдесят грам міді. Більше нічого цікавого в ньому не було. Ну добре, до зустрічі на каналі. Чекаємо слідуючого розбору, але вже не сучасного телевізору. Пока.